З'являється на продаж повноприводний великий комфортний автомобіль Kia Sorento, автомобіль 2006 року випуску, 2.5 турбодизель. Автомобілі встановлена нова гума 23 року, гарні диски, гума висока, автомобіль затонований, всі чотири стойки замінені, всі мастила, всі фільтра, всі рідини в цьому автомобілі оновлені, замінені на нові. І в коробці, і в моторі, і в роздатках, і в мостах. Тут все абсолютно нове. Максимально приємна машинка, по салону також охайна, встановлені дорогущі чехли, вартістю щось чи 5 тисяч гривень, щось таке. Ну, не дешеве удовольствие, скажімо так. Автомобіль на механіці, п'ятиступочка, кондиціонері, замінений компресор на новий. Зараз все добре, холодить чудово, плюс встановлена Android магнітола, швидко реагуючий сенсорний екран, 255 тисяч кілометрів заявленого пробіга. Автомобіль на повному приводі і є функція регулювання, повний електропакет склопідіймачів, ну, чохли бомба. Плюс встановлені єва килимочки, в автомобілі чистесенько, все класно, красиво, дверні карти також охайні. Власник цього автомобіля дуже сильно любив цю машину і вкладувався по неї по максимуму, але життєві обставини іноді нас заставляють, змушують продавати. Хоча чуть ли не з слізьми на очах він віддавав її на продаж. Але нічого страшного, нехай у власника цього автомобіля буде ще кращий, а ви, мої любі друзі, можливо, знайдете собі автомобіль мрії. Також в цьому автомобілі він продається ще з одним комплектом гуми, трошечки поізношеної вже, але в принципі він її віддасть. Дуже багато грошей сюди вкинуто, зроблено все для душі, все зроблено для того, щоб отримати максимальну насолоду від поїздки. Максимально круто переключаються передачі, дуже легесенько, ручник працює, кожен силовий агрегат в цьому автомобілі працює і працює на ура. Кенгурятник такий встановлений у нас, так? Тут під капотом у нас все чистесенько, ремні все поміняно, акумулятор живий, всі рідини помінені. Коротше, машинка супер, машина на 200% обслужена і готова. Тож, друзі, кого цікавить Kia Sorento саме в такій версії, саме в такій морді, то є у нас класний варіант. Двигуни 2.5 турбодизель тут дуже надійні, гарний повний привод, плюс фаркоп є, багато місця в салоні. Чекаємо на нового покупця, на нового власника.